Поліція Лозівщини встановлює свідків дорожньо-транспортної пригоди з потерпілими. Аварія сталася двадцять дев'ятого листопада близько вісімнадцятої двадцять п'ять у місті Лозова поблизу Палацу культури в напрямку від проспекту Перемоги до вулиці Кірова. тридцятивосьмирічний водій транспортного засобу «Део» скоїв наїзд на шістдесятишестирічну жінку, яка перетинала проїжджу частину. Внаслідок аварії постраждалу доставили до лікарні з тілесними ушкодженнями. На даний час проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні. Всіх свідків та очевидців Д Т П просимо звернутися за телефоном нуль дев'яносто дев'ять дев'ятсот двадцять дев'ять вісімдесят шістдесят два або до Лозівського районного відділу поліції за адресою місто Лозова, вулиця Ярослава Мудрого, будинок сім, до майора поліції Коляди Олега Юрійовича. Поліція встановлює особу водія, який скоїв Д Т П на Лозівщині та покинув місце події. Дорожньо-транспортна пригода сталася десятого грудня близько сьомої тридцять на перехресті вулиця Соборна та Михайла Грушевського в місті Лозова. Внаслідок аварії тілесні ушкодження отримав тридцятидев'ятирічний чоловік. Він повідомив, що рухався на велосипеді та автомобіль «Део» допустив зіткнення з ним. За вказаним фактом відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті сімдесят шостої Кримінального кодексу України. На даний час триває досудове розслідування. Вживаються заходи по встановленню особи водія, який зник з місця події та автомобілю. Прикмети водія: середньої статури, зріст близько ста сімдесяти сантиметрів, на вигляд шістдесят років, сиве волосся, був одягнений у чорну куртку і темно-коричневу кепку. Рухався на автомобілі Део Ланос або Сенс золотого кольору. Шановні громадяни, якщо вам відома будь-яка інформація за вказаним фактом, просимо звертатись за телефоном нуль дев'яносто дев'ять дев'ятсот двадцять дев'ять вісімдесят шістдесят два або до Лозівського районного відділу поліції за адресою місто Лозова, вулиця Ярослава Мудрого, будинок сім, до майора поліції Коляди Олега Юрійовича.